Всім привіт, з вами Kra1te. Я повернувся тільки що з прем'єри фільму по FNAF. Я зараз на емоціях, трошки втомився, але хочу записати це відео, так би мовити, перші думки, перші враження, та й взагалом просто поділитися своєю думкою. Цей відос буде поділений на дві частини. Перша буде просто така нейтральна думка щодо фільму, щодо сподобався чи не сподобався, як його зробили. Друга буде більш зі спойлерами, там я вже розповім про все, що думаю, про якісь конкретні сцени. Тож, поїхали. Взагалі, сама франшиза FNAF для мене це щось неймовірне. Я нею зацікавився ще дуже давно, пам'ятаю, як тільки перейшов в середню школу, закінчив молодшу, мені тоді було десь років 10. Тоді я вперше почув, побачив, як якісь люди, мої однокласники, люди в інтернеті грають, проходять FNAF. Це були золоті для мене часи. Перший FNAF мені сподобався, але я його дуже сильно боявся. Я не розумів, що це, хто це, для чого, але мені було дуже цікаво. Потім якось другий FNAF пройшов сковз мене, третій FNAF там я конкретно засів. Ну, не буду зараз це вглублятися. Якщо вам хочеться дізнатися більш детально мою історію ознайомлення з всесвітом FNAF, можете написати про це в коментарі, я можу зняти для вас окреме відео, взагалі, як я познайомився з цією франшизою, що вона для мене значить, і ось це все. А зараз перейдемо до самого фільму. Такий маленький спойлер, мені сподобалось. Фільм не ідеальний, не прям 10 з 10, але він мені сподобався. Прям, ну, особливо кінцівка. Тобто є якісь недоліки, але не сказати, що вони дуже сильно впливають в гарну чи в іншу сторону. Вони просто є. Але це, мою думку, не сильно змінює. Якби я оцінив би фільм з 1 до 10, то, можливо, я б поставив би йому 7, 8 з 10, десь так. Тобто, якось так я його оцінюю. Чому, зараз поясню. Основною причиною, чому я цей фільм вважаю досить гарним, це підход. Тобто, цей фільм робили не тільки заради грошей. Зрозуміло, що гроші треба отримати, все таке, але його робили тільки не заради... Його робили не тільки заради цього. Чому я так вважаю? Ну, все просто. В принципі, сам підход до фільму виявився доволі детальним, там дуже багато різних відсилок, елементів якихось, які ти бачив в іграх. Тобто, це якби відсилка, але як дань уваги, поваги до франшизи. Костюми. Тобто, це не графіка комп'ютерна, це не якісь спецефекти. Всі аніматроніки — це або костюми, або справжні аніматроніки. Тобто там, правда, сидить ендоскелет, ним керують, і він там двигається руками, глазами, вухами. Це справді робот. Тобто, так, є деякі сцени, де всередині сидить людина-актор, яка виконує роль аніматроніка, але сам факт. Тобто вони запарилися і зробили повну версію всіх аніматроніків. Прям, ну, в реальному світі реально існуючих. Це заслуговує дуже багато поваги. Тим паче їх дизайн не сильно то й міняли, вони як були в іграх, такими плюс-мінус і залишились. Це круто. Сама піцерія виглядає круто. Чесно, її плановку, ну, те, як вона виглядає зверху, я не можу зрозуміти. Вона 100% відрізняється від канонічної піцерії з FNAF першого. Але вона виглядає як справжня будівля, яку можна було прийти, посидіти, провести час, поїсти піцу, пограти в автомати. Тобто вона виглядає реальною. Мені б хотілося, там, от я б хотів би туди прийти, там повеселитись, провести там свій день народження, подивитись на сцену, поїсти чогось смачного. Це теж круто. І в її дизайні багато що відсилає на оригінальну серію ігор. Тобто вони, ну, увагу до деталей тут величезна. І це дуже похвально, це дуже приємно як фанату бачити такий підхід до фільму. Щодо акторів, актори, мені здається, підібрані просто, ну, дуже круто. Всі відігрують свою роль класно. Вільям там взагалі такий весь харизматичний, він мені прям сподобався. Я не можу оцінити, наскільки вони грають добре чи не добре, бо я не мастер в акторській справі. Але, як мені здалося, грали вони досить реалістично. Ну, коротше, до них придирок в цьому плані немає, мені все сподобалося. Що ще можна сказати такого без спойлерів? Сюжет відрізняється від фільмів та книг. Тобто не очікуйте, що це буде просто пересказ історії з ігор, пересказ історії з книг. Ні, там свій всесвіт, своя історія, там своє бачення фільму. Тобто розумійте це, що це кіновсесвіт ФНАФу. Там історія, як на мене, така. Ну, в принципі, якщо так говорити чесно, вона не 10 з 10, вона не найвищого рівня, але сказати, що вона погана, я теж не можу. У героїв є мотивація, вони наслідують якісь цілі. Тобто, в принципі, багато схожостей з оригінальним сюжетом ФНАФу з ігор є, але десь щось переставлено. Тобто, основні моменти вони зберігли, це факт. Але те, як до них підійшли, як підводять до цього моменту, воно змінено. Тож, не очікуйте, що це буде просто пересказ ігор. Там своє. Там своє придумано. Та й мені здається, якби просто пересказав сюжет з ігор, воно було б не так цікаво, бо це ж фільм, там треба видовище, треба якісь такі от кадри класні, круті, і посміятися, і поплакати, там, і полякатися. То, ну, як на мене, він зі своєю задачею справився добре. Що ще? Що можу сказати щодо хорорності, чи наскільки страшний фільм? Він не те, щоби страшний, тобто він скоріше може десь там накинути атмосфери, але з якоюсь пилою чи іншими жахами, не знаю правильно. Він не конкурент, це точно. Але, в принципі, було три моменти, я про них скажу потім в спойлерах, які мене і налякали, і посміхнули. Коротше, є там такі моменти, де можна налякатися трішечки.
Але це не основне. Тож, в принципі, для мене FNAF останнім часом не є прям хорором-хорором. Насправді він лякає своєю історією і атмосферою, і, як на мене, цей фільм досить непогано передав. Хоча десь він, мені здається, трошечки не дотягнув. Ну, то вже таке. Скажу ще про музику. Музика шикарна. Недавно я бачив, як в інтернет залили саундтреки з фільму, і вони всі кладуться, лягають на картинку дуже добре. Тобто ти сидиш і слухаєш, блін, круто, круто. Мені навіть захотілося сісти, поскачувати ці деякі треки, ще раз їх переслухати. Не скажу, що вони прям вау-вау-вау запам'яталися, але мені сподобалось. Це точно, що я можу сказати. Так, ну наче по основним тезам пройшлися, фільм мені сподобався. Ще хочу сказати, що він по більшій мірі для фанатів, бо, як я вже побачив в інтернеті, критики розкритикували його, поставили йому 4-5 балів з 10, бо сюжет незрозумілий, якісь дурні дії персонажів, таке-сяке, тобто люди, які не розуміються на ФНАФі, їм може бути дещо тяжко зрозуміти. Та й плюс фанатам витягує факт того, що там якісь відсилки, фан-сервіс, тобто майте на увазі, все ж таки це якусь роль да роляє, але мені це навпаки сподобалось. Так, а тепер, начебто я закінчив з усім, що не пов'язано зі спойлерами напряму, тож приготовтесь, зараз я буду казати все, як воно є. Просто ті, хто ще не дивився, вимикайте це відео або мотайте на тайм-код кінця відоса, і тоді ми там із вами зустрінемось. Або подивіться фільм і повертайтесь до мене, якщо хочете почути мою думку. Тож, я вас попередив, все, 3, 2, 1. Ну, якщо ми вже можемо говорити зі спойлерами, то треба зразу пояснити сюжет. В цьому сюжеті Майкл і Вільям – це зовсім різні люди. Майкл – це окрема сім'я, Вільям – то окрема сім'я. В самому фільмі досить цікаво показана сюжетна лінія того, як Майкл намагається такими з внутрішніми демонами битися, ну, не в прямому сенсі. Він хоче дізнатися, хто вбив його молодшого брата декілька там років тому, але зараз в нього є його сестра Еббі, і він розривається між тим, щоб дізнатися, і між тим, щоб зберегти Еббі у себе, бо Еббі хоче забрати до себе тітка, бо батьків вже не стало, тобто Майк і Еббі – це єдині, хто друг друга залишились. Ну і Майк і Еббі тітку недолюблюють. Тож, в принципі, ось цей конфлікт зберегти Еббі і дізнатися про брата – це цікавий момент, мені сподобався. Що ще можу сказати? В фільмі дуже багато різних відсилок, посилань на різні моменти з франшизи, на книжки.
Тобто багато чого цікавого. Що я помітив? У фільмі в одному моменті можна побачити костюм Спаркі. От того самого Спаркі, про який фанати говорили там ще з часів першого ФНАФу, що там є собака аніматронік Спаркі. Що ж, тепер можна сказати, що це майже <laughs> канон. Ну, тобто, хоч це і в кіновсесвіті він з'явився, але все ж таки він там є. Також там ще був аніматронік, саме, ну, пружинний костюм аніматронік, у якого голова нагадувала голову ляльки з однієї з обкладинок книжки Fazbear Fright. Я її не читав, я не пам'ятаю, як її звати, цю ляльку, але голова от один в один, ну, мені так здалося. Дуже багато відсилок в самому дизайні піцерії, тобто знайома підлога, знайомі стіни, якийсь мерчендайз по всій піцерії розкиданий, стільці такі, як в FNAF схожі, адаптовані теж з цією зірочкою. Що ще? Та багато чого насправді там такого. Тобто я впевнений, що я навіть половину не замітив. Як мені сказала моя подруга, там взагалі в одному моменті була напис «It's me», а я його не побачив. Думаю, як це так? Хоча я там бачив і другі. Наприклад, ще була сцена, яка відсилає на комікси по срібним очам, ну, тобто по першій книгі трилогії книжок FNAF, де Фоксі йде поміж автоматів і вишукує дівчинку. В даному випадку він шукав Еббі. Взагалі аніматроніки тут вони наповнені душою дітей, і вони, ну, не дуже ворожі до нас, як такових. Тобто був кадр, де Еббі з аніматроніками здружилася, бо Еббі по якимось там причинам розуміє їх, бачить їх душі, тобто щось таке трошки дивне, але все ж таки. І там багато де було можна посміятись, тобто кадри, де вони там щось роблять, якийсь форт зі стільців, табуреток, столів. Це було мило, це було прикольно. От. Тобто аніматроніки в деяких моментах виглядають прям, ну, дуже мило. Тобто вони такі, наче милі звірушки, які хочуть просто поцікавитись, а хто це, а що це ти тут робиш і тому подібне. Хоча іноді вони досить моторошні можуть бути. Я коли побачив сцену, де вони всі так стоять, ну, з Еббі, типу, розмовляють, всі такі привітливі, нікого ніхто не нападає. Я в цей момент подумав, що бляха-муха, невже це отой та фраза «Ми є FNAF», яка форсувалася по інтернету, то це правда. Як виявилося, слава Богу, ні, це такий момент був, але далі фільм вирівнявся більш-менш в свою таку стилістику, більш-менш хорора. От. Balloon Boy. Фільми є Balloon Boy. Пам'ятаєте, я казав про три випадки, де я справді налякався? Так от, це через нього. Це мала паскуда. Я впевнений, що коли Скотт та й команда сценаристів додавали ці моменти, вони просто ржали, як тільки могли з цього. Тобто вони просто брали. І в якийсь момент Майк відкриває шкафчик, і тут Бонбой на весь екран такий бам! І всім страшно, всі злякались, всі дьорнулись, а потім дивимося, це просто маленька фігурка, яка просто є. Майк її відворачує від себе, а ми ржемо, ми спочатку злякалися, а потім ржали. Потім був ще один такий момент, і потім в кінці фільму, після сцени, після титрів була сцена, і там знову був цей гівнюк. Розумієте, просто Бонбоя всі ненавидять, але по-доброму. Тобто він всіх задовбав, я б навіть сказав, заїбав. Але всі його, ну, трішки так люблять, тобто є у нього якась магія, оце бути противним, але привабливим до таких жартів. В фільмі також був сцена спрінглоків, пружинних костюмів. Чесно, я вже не надіявся. Я думав, що десь вона там буде за кадром, там в тіні, але ні, показало, як є. Вільям показав, як він втратив владу над аніматроніком, вони перестали його слухатися, бо до цього вони його слухались. Там Еббі зробила дещо, вона відкрила їм, грубо говорячи, очі, і вони зрозуміли, кого вони слухались і хто був насправді їх вбивцею. Вони зібрались навкруги Вільяма, вони на нього, так би мовити, трішки напали, і нам показали, як оці величезні металеві оці клешні просто беруть і пробивають його шкіру, одяг, тобто там таким звуком металічним тдищ, тдищ. Коротше, ця сцена мені прям сподобалась. Ну і в цей момент, коли Вільям вже на колінах, його пробивають оці всі штуки, він каже свою, напевно, найпопулярнішу фразу: "Я завжди повертаюся". Ну або ж "I'm always come back. I'm always come back". Ну, коротше, це було круто, мені сподобалось, відсилку всі зацінили, всі було круто. От, і потім дуже круто виглядало, воно дуже нагадувало момент з коміксів до срібних очей, знову ж таки, де його взяли, ну, точніше, Фоксі взяв його крюком під плече костюма і кудись потягнув разом з усіма аніматроніками. Вони кудись пішли, а Фоксі його тягнув ось це Уільяма. Ну і потім в кінці була сцена, де Вільям лежить в якоїсь кімнаті. Це було схоже на кухню, але, скоріш за все, це просто якась кладовка, де він лежить на землі, намагається підтягнутися рукою, там, от, протягнути руку, щось, щоб йому хтось допоміг, незрозуміло хто. І потім він просто вже отак руки опускаються, він лягає на землю, коліна в нього, ну, дригалось, тобто він сам дригався. Коротше, косплеїв сцену з ФНАФу 3 з трейлеру. Виглядало це круто, виглядало це епічно, ну, коротше, нам дали все, що ми очікували. Там є кров, там є поранення, там є спрінглок сцена, там є аніматроніки, вони подвижні, де є посміятися, де є пожахатися. Коротше, ну, прям круто. От справді було справді дуже круто. Я не знаю, чи буду я вставляти в цей відос якісь моменти з інтернету, з Ютубу, чи ще будь-де звідки.
Не знаю, бо мені може це прилетіти бан. Я лише в кінці вставлю відривок відоса, який я сам зняв. Там теж можуть бути спойлери. От. <clears throat> Де, ну, там по факту тільки титри і сцена після титрів. І я говорю свої думки щодо якихось цікавих моментів з фільму. Ну, коротше, чисто мої емоції після фільму. Також ще цікаво, я помітив в кінці після всіх титрів були названі якісь букви. Я так і не зрозумів, українською він їх називав чи англійською, але я так розумію, це якийсь шифр. Якщо хтось з вас догадається, будь ласка, напишіть про це в коментарі, бо це дуже цікаво. Тобто в самому фільмі по FNAF є якісь секретики, є якісь схованки, не знаю, як це ще пояснити. Це прям мені дуже нагадує часи першого, другого, третього та четвертого FNAF, коли десь в тизерах були якісь секрети, коди. Ну, коротше, дуже класно. Фільм мені сподобався, є свої нюанси, є свої моменти, в яких логіка відсутня. Наприклад, нам так і не пояснили, що це за машина, яка з бензопилами крутиться на лице людині. Чесно, нам просто не пояснили. От вона є і все. Просто є і все. Вона існує для того, щоб існувати. Нам не пояснили. Як мінімум, я не знайшов, я не побачив. Це для мене дивно, але ну, хай буде. Або, наприклад, як Вільям в костюмі, в якому сам костюм досить таки великий, під костюмом ще залізні деталі, тобто сам пружинний костюм. І Вільям в цьому костюмі там так ногою замахувався, він там то бігав. Коротше, він якийсь гіперактивний був в цьому костюмі. Але при цьому від якогось там незначного руху він почав защолкуватись. Ну, коротше, трошки по-дебільному це, ну, як на мене. Також він ще там зняв голову Спрінгбоні з себе. І в кінці фільму він просто знову її надягає назад. Для чого? Не знаю. Тобто картинка стає крутішою. От прям він весь в костюмі, там обтікає кров'ю зсередини, не сильно її видно, але кров там була. І ти сидиш такий, ну для чого ти її надів? Круто виглядає, спору нема, але для чого? Ну і таких моментів є по дрібниці. Десь просто нелогічні дії персонажів, чому там Ванеса щось не розповіла Майклу. Тобто так, вона боялась Вільяма, вона хотіла, ну, точніше не хотіла, вона просто робила все, що не попросить, але в кінці все ж таки наче осознала свою силу і пішла проти Вільяма, проти свого батька. Так, це як виявилось ще її батько. Коротше, не знаю, як це все зібрати в одну купу. Тобто недоліки є. Є недоліки щодо сюжету, але вони, чесно, досить мізерні. Є, скоріше, недоліки щодо логіки якихось дій. От. Але я не думаю, що фільм настільки поганий, він дуже, дуже, ну, досить добре слідує франшизі, повторює її моменти, але робить це все по-кіношному. Тобто, бо, ну, я не думаю, що якби просто пересказали фільм ігор, було б круто. Ой, сюжет ігор було б круто. Тож, мені подобається, я ж кажу, фільм для мене це 7, Такі тверді 7-8 з 10. Чому кінокритики оцінили на 4-5, я ума не прикладу до цього, бо не розумію цього. Тому що, ну, якісь вони наче ніжні стали, сюжет незрозумілий, незрозуміло що та як. Я навіть читав, що хтось сказав, що аніматроніки двигаються надто різко. Коротше, або хтось сказав, що надто багато сюжету, не показаний геймплей гри. Ну, не знаю, чим вони там дивилися. FNAF це не тільки про геймплей, FNAF, ну, особисто для мене це і сюжет непоганий. Тож, не розумію, чесно говорячи, цієї критики не по чому. От, я думаю, тоді на цьому все. Я так думаю. Та-та-та-та-та-та-та. Ще забув сказати, в кінці фільму, це було дуже круто, була пісня Living Tombstone. Тобто, наскільки ж круто розуміти, що в цьому фільмі прийняло участь багато людей і дуже багато ідей, які стали офіційними, спарки, багато якихось таких от творчих, там мерч, навіть той, який всратий, він все одно там був у фільмі прикольно, тобто там була призова ця стійка, і там були ці дебільні маски, які справді існують, тобто є таке, прикольно виглядає. Ну і пісня Living Tombstone, тепер вони стали офіційною кінцівкою, точніше піснею для титрів до фільму по FNAF. Це ж шикарно, це ж круто звучить, блін. Я не знаю. Може, щось з ним ще було не так, але я ще трошечки на емоціях, я ще трошечки втомився, поки додому доїхав. І не знаю, мені фільм сподобався. Тобто я б його навіть ще раз передивився б з кимось. Бо мені здається, гарна екранізація. Не ідеальна, але, ну, далеко не погана, як там всі наганяють на неї. Тож, я думаю, на цьому все. Зараз продивитесь маленький відривок з самого кінотеатру, як я дивився. Бажаю всім вдачі, а з вами був Kra1te, і всім пока.
Кинути на титри Living Tombstone — це було найкраще рішення. Ну, це класика, ну це просто. А буде ще якась сцена? Ждем, ждем. У нас тут на фільмі були Фоксі, Бонні і ось цей. Вони теж дивилися фільм разом з нами. Ні про що не жалкую. Так, може щось буде цікавеньке. Музика маріонетки.
Як думаєш, може бути відсилка щоб на другу? Хоча там автори казали, що буде три фільми, трилогія фільмів буде. Ну, маріонетки теж приємно почути було.
Я хочу переграти всі ігри.
З першої частини? Насправді, я сюди йшов з очікуванням більш таким поганим. Я чув, що тут буде багато фан-сервісу загалом. Ну, це якщо говорити про емоції після фільму, от відразу записувати живу реакцію. Я гадав, що тут буде багато фан-сервісу, він тут і є, але сюжет не настільки поганий, як його там в інтернеті критикували ті, хто вже подивилися. Як на мене, він, в принципі, має сенс на існування та взагалі, наче непогано. Та й плюс мені сподобалась кінцівка. Напевно, я цей відос вставлю в головний відос на Ютубі, де розкажу спочатку просто про емоції, а в другій частині розповім про спойлери, тобто що там вже буде, відсилки. Ну, я тут побачив відсилки на комікси, трилогію книжок, тобто, ну і комікси по ним. Побачив відсилки на ще одну книжку Fazbear Fright і побачив відсилку на що? На Спаркі. Аніматроніка, якого всі фанати вважали, що він є в першому ФНАФі, він там є. Ну, тепер це то теж частково канон, в принципі, напевно. І те, що він 13, 16+, в принципі, оправдано, тобто нема такої прям жесті, але і кров'яку видно, і сцени жорстокості. Що тільки
Список
коштує, як цього, як дівчину напополам різануло, так, ну, трішечки.
Z
Хулі ти спойлериш?
N A J D
Що? Що?
I M E N E.
Я потім вдома це переслухаю. Невже навіть в фільмі є оці відсилочки, теорії, посидіть. Схоже на якийсь код. Все? Не буде сцени.
Кого все?
Все? Я не знаю, мені знімати, не знімати. Ну, напевно, все, ну я ще посиджу.
За сцену після титрів це було оце от цей код.
Ну, слухай, код це теж цікаво. Я тепер хочу вдома переслухати цей відос і що то за букви були, може це якийсь код.
Все, збирайся давай.
Збиратися. Ну добре, в принципі, ось такі думки щодо фільму, перші емоції, так би мовити, а дома вже запишу повноцінний відос.